У ніч проти двадцятого серпня російські військові випустили по Глухову дві ракети та скинули на місто шість керованих авіаційних бомб. Про це повідомило оперативне командування «Північ». Глухівчанин Микола Полятикін говорить, що це був найбільший обстріл міста з початку повномасштабного вторгнення.
Це вперше, що був такий страшний прильот. Е, Сталося це все приблизно о... Це вперше, що був такий страшний прильот. Е, Сталося це все приблизно о першій годині ночі. Звісно, проснулися, всі були перелякані, е, всі побігли до пі- підвала. Після цього почалося повністю весь обстріл. Тобто було приблизно п'ять-шість прильотів кабів, все було дуже рядом, е, звуки були занадто гучні, всі були перепугані, З- навіть на, на такій відстані те ще було від е, взриву до підвалу. Весь підвал був о, покритий пиллю.
Керуючий автозаправною станцією Ігор Шевцов розповідає, що після обстрілу у місті спалахнула велика пожежа.
Був вдома, почув вибухи. Сразу вискочив на вулицю, і тут такий дим повалив, огонь. Я сразу зрозумів, що це біля заправки десь, чи заправка, чи біля заправки. Приїхав сюди. Все горіло, взорвалось там теж. А З С вообще ночью не працювало, нікого тут не було взагалі. Ну, на С Т О, так я розумію, теж нікого не було там. Один сторож і все. Ну, там ж все згоріло, бачите, там. С Т О, якесь офісне приміщення. І таке, мойка ще була, дві мойки. Здесь тоже мойка была, есть интернет, интернет-компания какая-то. И все.
Сергій Малофеєнко працює в одному з підприємств, яке надає послуги інтернету. За словами чоловіка, в результаті удару було знищено обладнання.
У мене двоповерхова хрущовка, це вперше її наче струснуло. До цього таких вибухів я тут ще не чув. Вийшов вночі, палало, небо було червоним. Ну, а вранці прийшов на роботу, бачу вже все, що, що є. Це телерадіокомпанія, це інтернет-провайдер глухівський. Глухів п'ятсот і Сітілінк. Абсолютно цивільний об'єкт, тут не було нічого військового, навіть не трошки. Будемо старатися відновити за всяку ціну, тому що людям зв'язок потрібен.
Як повідомила журналістам керуюча справами виконкому Глухівської міської ради Ірина Терещенко, в результаті обстрілу в місті пошкоджено два об'єкти. Один з них відноситься до критичної інфраструктури. Обійшлося без загиблих та поранених.
У ніч проти двадцятого серпня російські військові нанесли ракетний удар по селищу Ямпіль. Про це інформує оперативне командування «Північ». Ракета влучила у приватний житловий будинок. Постраждала садиба ямпільчанина Віктора Капсамуна. Чоловік розповідає, що у момент вибуху перебував у будинку разом зі своєю дружиною.
Были в доме. Я спал. Супруга еще не спала. Почула, каже, звук какой-то. Ну, это секунда дела. И сразу грохот. Ну, я сразу проснулся и что? Шукать, где мы находимся, потому что мы просто на, на, напросто заблудились в своем доме. Он на ощупь нашел телефон, он всегда был рядом у меня со, со мной. Включил фонарик, и мы вот это, ну, можно сказать, что сантиметра двадцать оно светило, больше не видно было ничего. Вот это мы вот этой пыли вышли. Начали идти по инерции, где выход, но выхода там мы не нашли. Ну, за, за, нашли, получается, в другом месте, потому что стенки уже не было, получается, оно как зашло волной. И,
За словами Віктора Капсамуна, поруч з його будинком не було жодних військових об'єктів. Родина вклала в свою садибу багато коштів та сил.
ну, частный домик наш, куда мы влаживали всю свою жизнь, все свое здоровье. Вот все. В принципе, наш любимый домик.
Житель Ямполя Віктор Осіпок розповідає, що від потужного вибуху постраждав його гараж, який розташований поруч.
Примерно у двадцать три пятнадцать, ну, легли спать, немного пол одиннадцатого легли, заснули, слышим взрыв. Правда, окна э, немного отсюда метров двести, вот, окна не, не это, затряслись, стеклянные банки с окон полетели, разбились, но окна выдержали. Вот. Значит, я встал, увидел в окно зарево. Вот. Быстренько оделся. Тут гараж мой находится. Вот. Крышу сорвало, подняло, видать, сорвало из э, задней стены гаража, из боковых стен. Подняло, ударило и перебило э, три балки диаметром э, деревянные, сантиметров тридцать.
За словами Ямпільської селищної голови Ольги Губар, від вибуху ракети постраждали житлові будинки та установи селища. У них вибиті вікна та пошкоджені двері. Розмір збитків встановлюється.
В результаті нічного обстрілу в громаді завдано збитків, є зруйнований будинок і багато пошкоджень. Це і приватний сектор, багатоквартирні будинки, і заклади комунальної власності. Зараз наш штаб розгорнув свою роботу, працюємо по ліквідації цих наслідків, зв'язалися з благодійними організаціями щодо забезпечення мешканців необхідними матеріалами для того, щоб ліквідувати цей вибух.
Близько восьмої години ранку російські військові за допомогою еф пі ві-дрона атакували багатоквартирний житловий будинок у центрі Глухова. Після вибуху відбулося займання балкону однієї з квартир, розповідає глухівчанин Дмитро Дерезюк.
Чув потужний вибух, після чого мені подзвонив мій товариш і сказав: в цьому домі в мене живе мати. Прийди, допоможи, бо мати в паніці. Поки йшов, другий, почув другий потужний вибух. Із слів очевидців, я потім, ну, сказали, що знов сюди вибухнуло. Приїхали пожежники, поліція. Ми відразу мати з дому постаралися звідси подалі, тому що, ну, хто знає, у нас такого ще не було.
Чоловік розповідає, що господаря атакованої квартири у момент вибуху не було вдома. Постраждали і сусідні квартири, зокрема жінки, якій допомагає Дмитро.
Жіночка така вже, можна сказати, у віці, перелякалася дуже. Я таких емоцій на очах людей ще ніколи не бачив. Ні, не поранена, але дуже перелякалася. Тут в неї вилетіло вікно. Пощастило, що вона пішла, збиралася на роботу, вона була в іншій кімнаті. Зараз ми допомагали, міняли вікно це вдома пошкоджено від, мабуть, від ударної волни, ну, меблі.
Глухівчанин Антон Левін розповідає, що масовані атаки еф пі ві-дронів на Глухів тривають вже третю добу. Чоловік на власні очі бачив російські безпілотники у небі над містом та чув потужні вибухи.
После того, вот как бы, как ракетами накрыли, после этого началось. Слышал, сегодня и видел, жужжат. Смотришь просто вверх. А боятся, все боятся, и что с этого?
Глухівчанка Олександра Зверева мешкає на одній вулиці з будинком, який сьогодні атакував російський дрон. Жінка розповідає, що попри загрозу була вимушена вийти з дому за покупками.
Ходимо, бо треба йти. А що робити? Їсти хочеться. Боїмося. Колись як перший раз стукнуло, в окно глянула, на мене шар красний летить, так де тут? Взривається, і чуємо, і драгаємо, і не спимо, і ховаємося. У мене вже такий возраст, що куди їхати? Уже що буде, то буде.
За інформацією Глухівської міської голови Надії Вайло, в результаті масованої атаки дронів на місто двадцять другого серпня поранення отримала одна людина. Російська авіація атакувала селище Свеса. В населеному пункті прогреміло два потужні вибухи. Одна з бомб влучила поруч з житловими будинками, розповідає житель селища Володимир Коптієнко. За словами чоловіка, в результаті вибуху була поранена тридцятивосьмирічна жінка.
Був у дворі, був вибух десь далеко.
Скільки там, ну, може, хвилина, може, менше пройшло. Якраз е, шум повернув обличчя, і я її побачив. Побачив, вона летіла, і так, і потім е, міняє траєкторію і зразу пішла донизу. Я зразу впав, пес мій втік у, у своє укриття і пішов на ту вулицю, де прийшовся при- этот, прильот цей був. Там лежала травмована дівчина Оксана. Вона була в свідомості. Зняв брюшний ремінь свій, наложив їй на руку, травмована була рука, а потім уже пізніше побачив, що в неї травмована і, і черевна порожнина.
Володимир Грек показує руйнування, які його домогосподарству спричинив вибух. Розповідає, що у момент удару перебував з дружиною на власному подвір'ї.
Сначала шум ракеты, ну, видать, ракеты, а потом взрыв, и все посыпалось. Мы только успели ускочить в гараж. Крышу, по... Крыша нарушена полностью, вот, вырвала. Окна по- повылетали все практически со стороны огорода. Все навесы, все, все строение, все нарушено. Летняя кухня, навесы.
Бабусю бігом у підвал заховали, ну, а самі вже пішли ж
Родина Світлани Кузьміної мешкає за лічені метри від місця вибуху. Жінка розповідає, що вони з чоловіком найбільше злякалися за вісімдесятип'ятирічну бабусю, яка була з ними вдома.
Бабусю бігом у підвал заховали, ну, а самі вже пішли ж допомагати Оксані. Ой, вообще важко. Ужас, Господи, хоч би Бог дав, щоб все і все в порядку було. Молода дівчина приїхала з Києва до бабушки. Оце приїхала дитина. Ну, що роблять? За що це? За що? Ну, пенсіонерка живе теж. Ну, картошка вся повилітала на огороді, все повилітало. Ну, чим теж вісімдесят шість років бабусі.
двадцять другого серпня близько двадцять другої години російські військові скинули керовану авіабомбу на Свеське лісництво. Як повідомили в державному підприємстві «Ліси України», вибухом було пошкоджено адмінприміщення та цех переробки деревини. В результаті удару поранення отримав співробітник підприємства, розповідає лісничий Свеського лісництва Віктор Ковбаса.
В цей момент я знаходився вдома, дивився телевізор. Почули вибух, потім мене зателефонували, сказали, що мабуть, приліт у лісництво. Вечором приїхав, ну було темно, задимилось, я повернувся, бо тут вон опора електропередачі, провода, і я повернувся, поїхав. І потім вже приїхав зранку, десь в началі сьомого. Приїхав і подивився, що тут вилетіли всі окна, двері, пошкоджена криша, адмінбудівлі, господарське спорудження. Ну, приміщення непридатне для подальшого використання. Поранено це на території цеха переробки, тут охорона цілодобово працює, бо цех не, не працює, і йому побило ну, осколками руку.
Вибухова хвиля пошкодила будинок Бориса Олейніка. шістдесятисемирічний чоловік розповідає, що придбав свою садибу в дві тисячі дванадцятому році. Весь цей час розбудовував її для своєї родини.
И тут купили, вот обустроили, живем, и вот подарок. Где-то пол одиннадцатого, наверное. Я на кухне был, жена в зале. И такое ощущение, что дом подняло и кинуло. И слышно было металлический звон. Ну, на, на улицу выскочил, окно целое. Жена посмотрела вот в этой комнате только окно. На улице соседи говорят, дым видать. А там во двор у нас есть люк такой, и оттуда как дым видать. Хоть и возраст, но страх все равно такой. Взрывы вчера были целый день. Вчера с утра, как началось, наверное, я не знаю, с пяти, то там, то там было, там.
Жителька Свеси Ніна Бабійчук також живе за лічені метри від місця вибуху. Жінка розповідає, що у її будинку вибило всі вікна.
Ночі так злякались ми з сестрою. У мене сестра інвалід першої групи, вісімдесят п'ять років, доглядаю я. І самій вже сімдесят шістий. Оце живемо удвох на тобі. Окна всі у мене, всі. Не, жодного немає цілого. Вісім вікон у мене у домі і немає жодного цілого. Всі побиті. Ну, не всі шибки, але о, вікна всі треба міняти. І ворота були розкриті, двері там он випало вікно, бачите, на літній кухні. Кругом отаке. Перелякались дуже, дуже. Бу-, був удар дуже сильний, сильний, страшний.
За інформацією Д П «Ліси України», це був четвертий російський удар по лісництвам Сумської області за тиждень.